З-за столу прямісінько до реанімації. В'ялена риба, придбана у супермаркеті, стала причиною трьох випадків ботулізму у столиці. Один з постраждалих не вижив. 41-річний киянин, за словами дружини, з'їв в'яленого ляща, купленого у супермаркеті. Ще двоє постраждалих кажуть, що потрапили до лікарні також після вживання риби. Заражену продукцію купили у різних магазинах столиці. Туди вона потрапила від компанії «Чудо-Юдо», виробника із Кіровоградської області. Поки з'ясовують усі обставини, у Києві тимчасово заборонили продавати рибу цієї компанії. Водночас тим, хто вже встиг купити сумнівний продукт, радять відмовитися від потенційно небезпечної їжі. Раніше про випадок зараження ботулізмом повідомляли у Броварах Київської області. Там 50-річний чоловік також потрапив до лікарні після вживання в'яленого карася з магазину.
Ну і в прямому ефірі сніданку лікар-інфекціоніст Юрій Жигарєв. Пане Юрію, доброго ранку.
Доброго ранку.
Отже, така велика виникла проблема, власне, у столиці, і вже є жертва. Загинула людина від ботулізму. Що таке ботулізм? Звідкіля він береться?
Ботулізм – це харчова токсикоінфекція.
Так.
Тобто це отруєння, яке викликається токсином, отрутою, який виробляє цей збудник.
Угу. І от більше про ботулізм зараз наша невеличка довідка, подивіться.
Ботулізм – інфекційно-токсичне захворювання, збудником якого є мікроб Clostridium ботуліні. Перебуваючи без повітря, наприклад, в консервованих продуктах, мікроб виробляє отруту ботулотоксин, яка майже в 400 тисяч разів сильніша за отруту гримучої змії. Їжа, вражена ботулотоксином, викликає параліч м'язів у всьому організмі хворого. Потенційно небезпечними можуть бути будь-які консервовані продукти, які пройшли недостатню термічну обробку.
Я ще хочу додати, що ботулізм – це потенційно смертельне захворювання, тому що у нас були випадки, коли 5 людей захворіло, із них 2 чи 3 людини померли.
Ого. Сумна статистика. А тепер увага, друзі, подивіться, і ви, пане Юрію, у нас є тут такі продукти на столі, де фактично, потенційно може бути ця небезпечна, ну так, і це мікроби чи бактерії, чи що це таке палички?
Це мікроби, так.
Це мікроби. Дивіться, у нас є консервація типу домашня, але вже прострочена.
Так. Бацили ботулізму.
У нас є оця риба сушена, вобла ще називають.
Угу. Угу.
Далі у нас є консерви такі, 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 такі. Ну, тобто тут є і засолена типу рибка, яка в олії. Скажіть, за якими ознаками чи на око можна визначити, що ця зараза тут міститься?
Ну, по-перше, по продуктах. Хочу сказати, що на першому місці по небезпеці це риба. Звичайно, риба в'ялена, така, отака сушена, подивіться на неї.
Угу. Але зауважимо, друзі, дивіться, ми сказали там в довідці, що продукти, які не проходили ретельної термічної обробки, ця риба взагалі термічної обробки не проходить.
Угу. Да, це сушена в'ялення, сиров'ялена риба.
Але додають солі, щоб позбутися.
Ну, нічого, нічого, йому те все до...
Ага, і вдома ми, до речі, рибку ловимо, сушимо під марлею, щоб якісь комахи не сідали, це небезпечно.
Він розвивається добре. Угу.
А дивіться, от людина загинула, тобто там з кількох риб в одній може міститися ну, цей ботулізм, я так розумію, правильно?
Я більше скажу,
Це хвора риба, як цей ботулізм потрапляє туди, я не розумію.
Ні, вона не хвора. Це здорова риба, це бацили, які містяться у її кишківнику.
А.
Нормально. Але вони починають розмножитися і продукувати цей токсин.
Угу.
Якщо вона не термічно оброблена.
Не термічно оброблена. Так, а от в консервах, наприклад, ну, та, начебто вони ж герметично закриті, так?
Ну,
І начебто їх під високою температурою мали
відразу скажу, що морська океанічна риба, вона практично безпечна.
піддавати. Угу.
Це оця наша риба прісноводна, тобто лящі, коропи і так далі.
Угу.
От ця риба, яка виловлюється в океані, вона практично ніколи не призводить. Ну і до того ж скажу, що промислові всі консерви, якщо вони нормально зроблені за технологією, вони практично безпечні.
Угу.
Там температура така, що нічого не виживе.
Угу. А пане Юрію, ну ось, наприклад, ось ця баночка закрита була приблизно так, минулого року, термін її придатності вже закінчується, власне, вже цими днями, можна сказати. В огірочках кишківника немає. Але як може там бути ботулізм той?
Іноді вони потрапляють, наприклад, з навколишнього середовища, з почви, да, до таких продуктів. Більше це гриби. Це не огірочки саме, а от гриби, є там гриби домашні.
А, да, ось все. Ну, не домашні, це печериці.
Домашні. От я вам можу сказати, що саме домашні гриби – це найбільш небезпечна консервація, які закатані герметично в банку.
Угу.
От при таких умовах там воно все і розвивається.
Добре, тоді ми розуміємо, що треба дуже добре маринувати, добре пропарювати, проварювати, що, щоб, ну, не було точно вже цієї зарази.
Якщо така практична порада, якщо у вас є така вже консервація домашні грибочки, отак закатані, і ви хочете дуже їх скуштувати, їх просто треба прогріти хоча б 10 хвилин.
Так. Угу. Друзі, що треба зазначити, що от людина, яка загинула від ботулізму у Києві, ця хвороба, вона швидкоплинна. Людина фактично згоріла за одну добу і померла. Власне, про симптоми ботулізму в нашому організмі, не дай Боже, поговоримо далі.
Так.
Пауза. Отже, в Києві купили рибу і постраждали. Двоє в дуже важкому стані в лікарні досі перебувають. Одна людина загинула, купили рибу сиров'ялену, і людина загинула. За одну добу фактично. Пане Юрію, скажіть, будь ласка, чи можна було людину врятувати?
Ну, я можу сказати, що це взагалі надзвичайна ситуація. Тому що у нас такого ніколи не було практично, щоб людина в супермаркеті, великому мережевому супермаркеті купляла рибу, ну, перевірено, да, як вона повинна там бути, здавалося, да, і захворіла.
Угу. Здавалося.
Ми завжди казали, що це там стихійні ринки, не купляйте з рук там якогось невідомого виробника, але такого ніколи не було. І чи можна було врятувати, це взагалі дуже складне питання. Да, але я можу сказати, що у нас дуже велика проблема, це теж надзвичайна ситуація, у нас немає протиботуліністичної сироватки, тобто ліків, які можуть допомогти тільки вони в цій ситуації.
Тобто, коли людина захворіла, цю сироватку можна колоти. Тобто, попередити неможливо.
Потрібно, неможливо, потрібно колоти, так.
Тобто зараз є сироватка, але вона не сертифікована, да?
Ну, практично її не завозять офіційно зараз в Україну.
Угу.
І такого у нас ніколи не було.
І що робити? Ну, от захворіли, сироватки немає.
Ну, що...
Помирати?
Ну, от швидка приїхала, ну не дай Боже, ну, попереду літо, попереду велика температура. Ну,
Чи завжди лише ця сироватка – це єдиний порятунок від захворювання
як вихід?
Це
ботулізму?
єдиний дієвий засіб. Ми, звичайно, будемо щось робити.
Так що люди приречені чи що?
Ні, вони не приречені, але летальність буде збільшуватися, якщо у нас не буде цих ліків.
Так, давайте по симптомах. Отже, як зрозуміти, що ботулізм вже в організмі?
Перші симптоми – це просто може бути харчове отруєння. Тобто нудота, в'ялість, там може трошки пронос, щось таке, да, там дискомфорт у животі. А от перший симптом, на який треба звернути увагу, це порушення зору. Тобто порушення зору.
Порушення зору.
Тобто, якщо ви берете свій планшет чи телефон і не можете прочитати текст,
Так. Я буду вважати, що я втомився. Просто втомився.
Ні, ну, напевне, коли вже все пливе перед очима, тоді...
да, якщо розпливається текст, якщо він двоїться і ви його не можете нормально читати, як завжди, то це дуже тривожний симптом, це відразу треба звертатися.
А, угу. Так. Угу. Правильно пишуть, що, зокрема, ще сухість в роті,
Ну, може, але це може бути і при харчовій інфекції.
порушення ковтання,
Порушення ковтання, як правило, розвивається вже в більш пізні терміни.
голос, гнусавість, обмеження руху язика.
Може бути. Це все може бути, але це все такі симптоми, які не відразу можуть проявлятися, і вони не настільки специфічні.
Угу.
Якщо ви просто там не попили,
І коли ці симптоми з'явилися, що ви як спеціаліст скажете, що першим треба робити, як діяти?
звертатися до лікаря негайно, в найближчу лікарню, чи викликати швидку.
А і коли людина ще сумнівається в власному стані, що відбувається, може якесь запаморочення тимчасове. Люди, які оточують цю людину, за зовнішніми ознаками, як можна зрозуміти, що це зараз щось коїться небезпечне з людиною? Вони навіть не знають, що це ботулізм, але треба бити на сполох і викликати швидку.
Угу. Ну, оце перше, гнусавість голосу може бути, тобто вона якось не так може говорити, порушення ковтання.
Так. Так.
І оце перший симптом, дайте їй прочитати просто якийсь газетний текст. Якщо вона не може вільно прочитати, це так звані очні симптоми, треба негайно викликати швидку.
Отже, пане Юрію, про ботулізм давайте підсумуємо, на що найголовніше треба звертати увагу нам, людям, потенційним покупцям і людям, які вживають, ну, неякісну їжу, про яку ми ще не знаємо, що вона неякісна.
Враховуючи те, що зараз літо, спека.
Так.
Ну, зараз по цій ситуації я вас дуже прошу, не купляйте зараз цю рибу в'ялену.
І не робіть її самі.
І не робіть її самі, звичайно.
А.
І не вживайте, якщо ви вже купили, то краще викиньте чи скорміть там своєму коту, якщо вам його не жалко.
Так, ще йдемо в магазин, купуємо різні продукти. Треба пересвідчитися в їхній якості. Що?
Треба пересвідчитися в якості, але я можу сказати, що якщо там розвивається вже ботулізм, цій, наприклад, пляшці консервів, то зовнішніх ознак може не бути ніяких. Тобто може бути бомбаж, так званий, такий, вона трошки вспухається банка, але це не обов'язково.
Угу.
Тобто, пам'ятайте, що ні цю рибу, ні інші продукти за зовнішнім виглядом ви ніколи не відрізните, якщо там є справді цей ботулізм.
Ну, тобто, взагалі, якщо є якісь сумніви за зовнішніми ознаками, за запахом, за будь-якими іншими, краще не брати.
Практично, ну, це,
І, звичайно, оскільки зараз вже з'явиться багато вже сезонних овочів, свіжих овочів, то можна відмовитися, звичайно, від консервації.
звичайно.
А я так розумію, що консервація – це такий певною мірою інкубатор для такого цієї хвороби ботулізму.
Да, він розвивається без доступу кисню, тобто все, що герметично закрито,
А. Виявляється, о, я не знав, тому що навпаки, колись, ну, так я розумію, проста логіка, якщо кисень є, то будь-яким бактеріям, організмам, мікробам це є привід розвиватися.
але якраз ця бактерія,
А ботулізм розвивається в герметичних речах.
так. Тому якщо грибочки, наприклад, маринують в бочці, да, як завжди робили, то вони безпечні.
Ого. І в бочках з квасом теж може бути.
Так. А якщо це герметично закрита консерва, то там якраз умови всі є для розвитку.
Дякуємо. Ну, отже, намагаємося все-таки натискати на свіжину, тим більше, якщо ми сказали тільки що про врожай. І ботулізм, друзі, не спить, як виявляється, є жертви. Будьте максимально обережними і ставтеся дуже уважно до тих продуктів, які ви купуєте в магазинах, супермаркетах, на ринках, спека попереду. Як то кажуть, довіряти нікому не можна, тільки на власні очі і за інформацію, яку ви отримуєте зі сніданку з 1+1. У нас в гостях був лікар-інфекціоніст Юрій Жигарєв. Дякуємо вам дуже за роз'яснення і розтлумачення.
Будьте розумні та здорові.